Про це ми поки комунікуємо, але це також те, що на повістці, і, ну, власне, очікуємо цей звіт.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте.
Мені здається, що це таке основне.
Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. Єдина проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші.